Новий тиждень у Рівному розпочався із громадської панахиди за полеглим на війні захисником з нашого міста. 41-річний старший солдат Іван Кравчук загинув тиждень тому у бою з російськими окупантами на Харківщині. Чоловік мав значний військовий досвід. Ще з 2015 року стояв на захисті країни. Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності, щоб віддати шану полеглому на війні земляку.
Приймав участь в антитерористичній операції, був снайпером. Після того демобілізувався, і коли вже почалась повномасштабна війна, отримавши виклик, він пішов, знову взяв зброю до рук і пішов воювати. Загинув на Харківщині, це що відомо, під час бойових задач.
Іван Кравчук народився у Прип'яті, однак згодом разом з родиною перебрався до Рівного. Вже тут навчався у 25-й школі, а потім здобув фах верстатника широкого профілю у місцевому училищі. Після строкової служби в армії та участі в зоні АТО працював машиністом парових турбін на Рівне теплоенерго. На прощання з героєм прийшли колеги по роботі. Вони пригадують, наскільки світлою людиною був Іван. Ніколи не відмовляв у допомозі чи пораді.
Дуже тяжко. Дуже і дуже тяжко це не передати навіть словами. Такий, ну, молодий, зовсім молодий хлопець. І остав, сина оставив, як говориться. Що ще можна сказати? Таких людей Україна, як говориться, губить за якогось там, самі знаєте кого.
На Івана вдома чекали дружина та 12-річний син. Про свої важкі військові будні чоловік намагався не розповідати рідним, навпаки, жартував, заспокоював та оберігав від тих жахів, які щодня бачив сам. Лише напередодні загибелі зателефонував дружині і прощався, оскільки розумів, що до ранку не доживе. Поховали Івана Кравчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.